Вітаю вас, вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Субота сьогодні, вечір о 16, ой, о 18. Я вийшла, піду, сходжу до магазину, той, що у нас біля поліції. Що я туди піду? Я хочу капусти купити. І, може, ввечері сьогодні пізніше туди, але у нас не жарко. <coughs> Ой, пробачте, у нас не жарко, бо усю ніч учора. <coughs> Ой, та що таке? І сьогодні десь до. <coughs> Ой, що таке в мене в горлі? І до першої сьогодні дощ був. І температура спустилась до 24 градусів. Отак. Але зараз сонце виглянуло вже. І вже 29 чи 30. Ну нічого. Просто ми сьогодні збиралися, якби дощу не було, так ми збиралися на море поїхати купатися до води. Бо вода, кояких так от веду туди телефон, щоб вам не показувати смітники. В кояких пляжах Трієсте до плюс 30 вода. Я, звісно, люблю таку теплу воду, але я вам скажу, це не дуже й хорошо, як така дуже тепла, 30 градусів вода. Ну ви ж розумієте, що це таке, да? 30 градусів. От. І рибам погано, і медузи йдуть до того, до берега йдуть медузи, то це не хорошо. От. Ну, так як вночі дощ, зранку дощ, так ми нікуди й не поїхали. Поїхали в Лідл. А чому ми в Лідлі капусту не купили? Я не знаю. Забулися. Просто забулися купити капусту в Лідл. Так не тільки капусту, ми ще й борошно забули купити. Так що ніяких я сьогодні пиріжків не зроблю, бо я не хочу тягнути від тіля капусту. О, навіть саму маленьку візьмеш, вона кіло, може півтора. Борошно тянуть. Не хочу. Завтра поїдемо, купимо, та тоді завтра й зроблю. Бо я ж робила пирожки з картоплею на кефірі. На кефірі завжди робила моя тіточка пирожки, тітонька моя Ларочка. Такі в неї завжди смачні були на кефірі пирожочки, пиріжочки. Ну, вони ж такі, ви ж знаєте, на кефірі. Сьогодні зробив, сьогодні сів і з'їв. Але я зробила, їх було 15 штук, Массімо не захотів, бо сказав, що це за пирожки такі, паста. Ну, це ж тісто, да? Це значить для нього паста І patate. Patate — це картопля. Значить, паста і patate. Що це такі за пирожки? Ну, не хочеш і не треба. Ми з Натою поїли. І дуже так смачненько поїли, дуже смачненько. 15 штук ми то ввечері з'їли, мабуть, по три пирожочка. Вони невеличкі в мене були. А на другий день теж доїли і все. Він оце замовив з капустою. Зробиш, Наталя, з капустою пиріжки? Кажу, зроблю. Хорошо. А в Лідлі забули взяти і капусти, і того, і борошна. Ну нічого. Візьмемо. Звісно, як оця жара така, як була 38, так извините мене, не буду я жаритися там стоять. От. А як оце сьогодні, оце, в день, то я б могла зробити. Але в мене щось і голова трохи боліла. А боліла вона того, що ну, то ж такі перепади температури, понімаєте, то було 37-39, а тоді сьогодні 24-25. Ото от того й голова боліла. Ну нічого, пройшла. Массімо хороший обід готував, ото брав таку рульку м'ясну, у сіточки така завернута. Тушкував її, а тоді додав туди картоплі і оце все протушковував. Дуже смачно. Спеції, які він там знає, ложе. Ось оце дивіться, я не знаю, що це за фруктонеза така. Не знаю зовсім. Може, вона і съестна, може, вона не съестна, я не знаю. От. Не буду вам казати, бо я не знаю, що воно таке. Але, може, буду йти назад, одну зірву. Ната сфотографує його. І інтернет нам в помощь <clears throat> видасть, що воно таке за фруктонеза, і чи їдять її, чи не їдять. Ось на тій он стороні таке саме. От. Ну, то так. А завтра неділя, я не знаю, ще щось я не дивилась, яка буде температура. Якщо буде така хороша жарка температура, так поїдемо купатися. Я думаю, що за день вода й не охолола. Ну, звісно, не 30, не 30 вода, а хай 27, 28, то це й непогано. 27, 28 це й непогана вода. Вам, мабуть, погано. Я йду, то колисаю туди-сюди того телефона. Ну, нічого ж не зробиш. Отут стану, хай дівчина із собаками пройде. От. Не хочу я поруч з ними йти, бо не знаю, чи вони кусаються, чи не кусаються. Хай вони пройдуть. О, Ото так. Пройшли, та й хорошо. Собачки здорові, дві величенькі собачки. Жарко їм. Гекають, гекають. Але вітрець так непоганий. Що ми в Ліделі купили? Ми купили сливи. Я люблю такі круглі, не сині, такі бордові. Сливи смачні, смачні. От. І нектарини купили теж смачні. Тоді ми ще купили, що ми купили? Ой. Собаки якісь гавкають, прямо кошмар кидаються на людей. Що ми тоді? А Массімо купив собі заморожені білі гриби, там 300 грам. А тоді якісь соуси купив. От. Ми купили ще сиру, м'якого такого. От. Таке купили. Ми небагато, бо ми. А, води купили. Води купили багато. 4 по 6, 24 бутилки. Слабо газірована. До Стели вечором однесем. У нас є водичка, то ми для неї купили водичку. От. Так що то такі справи. А так більше нічого й не купили, бо ми вчора їздили ввечері на закупку у той Кадоро, такий магазин називається. Там купили кавуна хорошого, фруктонеза там була дорога, не купляли. Тоді що ми купили? М'ясо купили. Тоді я купила реберця супа зварить. Тоді ми ще купили що? Прошуто, Массімо вина купив для приготування білого і красного. Такі паки, бумажняні паки. От оце він купив. Тоді що <clears throat> він що купив щось. Ой, та ми щось так багато купили, на 57 євро набрали, що зараз не можу і вспомнити. А, ну це помпельмо напиток мій, той, що я люблю, морозиво купили, йогурти купили. От. Прошуто купили. Ну таке. А тоді ми ще поїхали у рибний магазин, поруч рибний. Поїхали в рибний. В рибному, значить, така була акція. На 50 євро купуєш, і тобі на слідуючий раз на покупку дають знижку на 25 євро. Але теж повинен купити на 50, а тобі на 25 дадуть знижку. Ну, і то й накупили. Купили, значить, дві камбали здорові, здорові такі. Тоді Орада в них називається, у нас дорада називається, три таких рибини. Тоді оті всякі молюски, Ната не їсть їх, я теж, він їсть, він ото купує собі ті молюски всякі, ото морські гади такі, ото. Тоді осьміножки Ната купила, так уже такими кутиками порізані, вона салат з них робить, це смачне. А ми ще в Кадоро крашанки купили. От, тоді купили ще якась біла риба, філешка. Ната буде робити у томаті. Чи Ната, чи Массімо, вони. І вона робить хорошо, і він хорошо робить в томаті. Оце купили, тоді що ще купили? Тоді такі три брускета, такі великі, риба біла у тих, у сухариках, уже тільки обжарить на сковорідці. Оце таке купили. От. Ну, коротше, набрали отож на 57 євро і дали нам на 25 євро знижку на слідущу покупочку. Ну, от я і прийшла в магазин. Зараз вам покажу, що тут. Альбікока. Це значить абрикоски. Абрикоски. Отакі персики. От. Картопля. Мені надо цукіні, я візьму, цукіні я візьму. А от, і мені надо капуста. Почем капуста? Капуста, капуста, я не бачу. Це цукіні, капуста, капуца називається. А тут, може, написано. Так, ну давайте я відключуся. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймося. Моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.